Всім привіт! Вже практично кінець липня і тільки тепер достиг помідор у сорті хурма. Дуже пізно помідори достигають у 2023 році. Багато зелених помідорів. Ось цей один помідорчик тільки достиг і є ще один, який теж достигає. Ну, зараз його зірву, розріжу вам, покажу, який він всередині. Сорт хурма серед помідорів один із найулюбленіших. Ось так виглядає в розрізі помідор сорту хурма. Міг він ще на корчі повисіти день-другий, але дуже мені подобається цей сорт помідорів, тому вирішив його зірвати. Думаю, за день-другий він був би набагато оранжевий всередині. Як-не як тут видно де-не-де зеленкуватий колір. Друзі, я вас попрошу в коментарі написати, чи садите ви такі помідори, можливо, купуєте в магазині, і чи закриваєте їх на зиму. Я, наприклад, дуже люблю ці помідори, тому на зиму немає що закривати. Завжди собі ось тако можна вирвати декілька помідорів, розрізати, посолити і з'їсти. Отже, пишіть в коментарях, як вам цей сорт помідора, задоволені ним чи ні, а можливо і взагалі не пробували його. Повторюсь, один із найулюбленіших моїх сортів. А зараз я його посолю, намажу хліб з маслом і буду смакувати.